Вправа дев'ятсот сорок чотири. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а мінус один у квадраті відняти а мінус два у квадраті. Є декілька способів розв'язку цього завдання. Ну, давайте зробимо, мабуть, так, як пропонує автор. Спочатку а мінус один піднесемо до квадрату. То ми записуємо, що квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде а у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на а і множиться на один, це буде два а, і плюс квадрат другого виразу, це буде один у квадраті, це буде один. Відняти. У дужках тоді ми а мінус два підносимо до квадрату. Різниця квадратів, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде а в квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити на а і помножити на два, це буде чотири а. Так? Ну і плюс квадрат другого виразу два у квадраті, це буде чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. Вийде а в квадраті мінус два а плюс один. Перед дужками знак мінус, було а в квадраті стане мінус а в квадраті. У дужках мінус чотири а стане плюс чотири а. У дужках було плюс чотири, стане мінус чотири. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді подібні доданки. Зводимо подібні доданки. Отже, а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Далі у нас є мінус два а і плюс чотири а. То мінус два а плюс чотири а, це чотири а мінус два а, це буде два а. Ну і у нас залишилося ще плюс один і мінус чотири. Мінус чотири плюс один це буде мінус три. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює одна ціла п'ять десятих. Записуємо то наш вираз два а мінус три буде дорівнювати два, що множиться. Замість а пишемо одну цілу п'ять десятих, відняти три. І це дорівнює. два помножити на одну цілу п'ять десятих це буде три. Відняти три це буде нуль. Є? Переходимо до другого завдання. три б плюс два в квадраті додати три б мінус два в квадраті. Ну що ж, отже, три б плюс два до квадрату. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Записуємо як три б до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на три б і помножити на два. І плюс квадрат другого виразу це буде два в квадраті. Додати. Далі три б мінус два в квадраті.
Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу три б у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на три б і помножити на два, і плюс квадрат другого виразу це буде два у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, три б до квадрату три на три це дев'ять, а b до квадрату це буде b у квадраті. Далі додати два помножити на три б і помножити на два. два на два чотири, ще раз на три це дванадцять. То вийде плюс дванадцять б. Далі додати два в квадраті це чотири. Додати три б у квадраті. То ми пишемо три б у квадраті три на три це дев'ять. А b до квадрату це буде b у квадраті. Потім відняти два помножити на три б і помножити на два. два на два чотири, і ще раз на три це буде дванадцять. Мінус дванадцять. Залишається b. І плюс два в квадраті це чотири. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. дев'ять б у квадраті і плюс дев'ять б у квадраті разом буде вісімнадцять б у квадраті. Далі у нас є плюс дванадцять б і мінус дванадцять б. Ця сума у нас дорівнює нулю. Ну і останнє. У нас є плюс чотири і плюс чотири. Разом буде плюс вісім. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо b дорівнює одна третя, мінус одна ціла три десятих. Записуємо, то наш вираз вісімнадцять b в квадраті плюс вісім буде дорівнювати вісімнадцять, що множиться. Замість b пишемо мінус одна третя у квадраті плюс вісім. Це дорівнює. Ну що ж, це буде вісімнадцять, що множиться. Мінус одна третя у квадраті і мінус у квадраті це буде плюс. один у квадраті це буде один, а три у квадраті це буде три на три дев'ять. Ну і плюс вісім. І це дорівнює. На дев'ять можемо скоротити і чисельник, і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. То ми отримаємо в чисельнику два плюс вісім. Це буде дорівнювати десять. Є? Записуємо відповідь. Спростіть вираз і знайдіть його значення. В першому завданні ми спростили вираз. У нас вийшло два а мінус три. Значення цього виразу нуль. В другому завданні ми спростили вираз, вийшло вісімнадцять b у квадраті плюс вісім. Значення цього виразу десять. Є?